Вірую, вірую,
Звідки ми прийшли? Куди ми йдемо? Для чого ми живемо? Що далі, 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 далі? Як отримати спасіння? Як звільнитись від гріха? Як знайти мир з Богом? Хто змінить людську долю? Відповіді на всі проблеми – Ісус Христос. Слава Ісусу Христу!
2000 років тому по землі ходила людина. Людина, що змінила хід історії людства. Сучасний календар почався з її народження, поділяючи час до Різдва і після Різдва Христового. Ким була ця людина, що прожила життя, гідне уваги багатьох, найвизначніше життя в історії? Ця людина – Ісус. Приклад його життя став джерелом натхнення для найвідоміших художників, музикантів, письменників світу. В наш час, як і в минулому, світові лідери, впливові особи, представники різних верств суспільства продовжують складати честь та шану людині на ймення Ісус.
Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог послав свого Сина не з тим, щоб він засудив світ, але щоб через нього світ спасся.
Чи ви вірите в Бога? Якщо так, то що це вам дає?
Ну, як що дає? Ну, віра в Бога, напевно, завжди робить якесь життя легшим.
Тільки бідна людина ніщо не вірить. А що дає? Надію.
Так. А що дає? Ну, творити. Творити добро.
У народі говорять, без Бога ні до порога. Я був на такій роботі, що треба було бути партійним членом партії комуністичної. Я ніколи не був в партії. І у мене в душі Зв'язок з Господом Богом був завжди. Хоч при Союзі не дуже то афішувалося, але все одно я старався до церкви ходити, і молитися.
Це мій дороговказ в житті. Це те, як я повинна відноситись до людей, що я повинна думати і що я повинна говорити. Віра в Бога, вона надихає мене бути кращою і спонукає виправлятися постійно.
Програма «Вірую» вітає вас, друзі! Сьогодні знову поговоримо про віру. Адже це питання актуальне для всіх нас, якщо ми вважаємо себе віруючими людьми, християнами. У Біблії написано, що без віри Богові догодити неможливо. А якою вірою Богові можна догодити? Про це сьогодні поговоримо з нашим гостем, старшим єпископом Церкви християн віри Євангельської України Михайлом Паночком. Вітаємо, Михайле Степановичу.
Вітаємо вас, вітаємо всіх шановних телеглядачів.
У наших програмах ми не раз говорили про те, що справжня віра – це віра, яка базується на Слові Божому. Чи достатньо для того, щоб спастися від вічного покарання, від вічних мук, читати Слово Боже і старатися узгодити своє життя з ним, а чи для цього потрібно ще щось?
Згідно Святого Писання, не тому, що я так думаю, я так хочу, я так мрію, а згідно Святого Писання, десятки, десятки раз Ісус прилюдно, всенародно заявив, і записали це всі чотири євангелисти. Хто вірує в мене, життя вічне той має. Ми живемо в період благодаті. І, власне, віра в Божого Сина задовільняє Бога задовільняє, що ми віруємо в Його Сина. І через віру в Нього Бог нам даром дає життя вічне зразу. Нам це трудно розумом зрозуміти. Але віра – це не є питання розуму, це питання серця. Багато речей ми не розуміємо. І Бог знає, що є речі, які ми ніколи не зрозуміємо. А є люди, які освіти не мають. А є люди, які ніколи ніде не вчилися. Но в них може бути віра, тверде переконання, що Ісус помер за мене. І я вірю в Голгофську жертву. Я вірю. І жертва Христова задовільнила правосуддя Боже. Тобто те, що життя мені дано даром, я за нього не платив, я його не заробляю ходженням до церкви, добрим, воно дається мені даром, бо Бог добрий, багатий і щедрий. Но за мене і за всіх людей заплатив Христос. Ось в чому центральна істина Біблії. Він заплатив собою.
Він виконав те, що хотів Бог Отець. Плата за гріх – смерть. І тому я мав померти в гріхах і бути вічно покараний, і всі, хто мене дивляться. Але Божий Син сказав до Отця: Отче, я піду, я за них помру. Іншими словами, я за них в молитві до Отця, 17 розділ Євангелія Івана, що я за них посвячую самого себе, щоб вони були освячені вірою в мене. І віруючи в Божого Сина, я отримую вічне життя зразу. Так говорить Біблія. Я отримую прощення гріхів, коли я каюсь і вірую. Я оправданий ним, так говорить Біблія, оправдавшись вірою. Ім'я Ісуса мене оправдовує. Цінність є в Христі. Всі скарби Божої благодаті, любові, доброти, милосердя, мудрості Бог поклав свого Сина. І проблема багатьох християн, що Ісус лишається в стороні. Ми ніби знаємо, що Він Ісус, що Він Христос, але цінність Голгофської жертви мільйони християн не знають, ігнорують. Тому хочуть, вроді віруючі, хочуть собі заслужити. Не можна так робити. Це дається нам даром. Але отримавши від Бога вірою даром вічне життя, оправдання, спасіння, прощення, освячення, дар Святого Духа і так далі. Я все це отримую згідно Біблії, даровано даром, даром, благодаттю ви спасений через віру. Але спасений і оправданий, врятований і добутий я з болота. Я маю навчитися, як тепер ходити перед Богом. Ось що треба зробити різницю. Я топився в болоті образно. І раптом підійшов якийсь чоловік і мене добув з цього. Він мене врятував. Тепер моє завдання не попасти в те болото знову, а жити по-новому, оберігатися того болота. І, власне, віра в Христа, яка мене оправдала, вона свої функції на тому ролі не закінчує. Ця віра далі рухає мною і мене навчає, щоб я міг жити побожно, праведно і благочестиво. Лист апостола Павла до Тита навчає благочестиво і праведно, бо мене тільки що з болота добуто. Я врятований, ура, я спасений, я прощений. І все це Ісус, все це Він. І я йому дякую, і я його славлю. Так? А тепер далі що? Спасений грішний, спасений, врятований, прощений, помилуваний, обдарований. Я маю навчитися правильно ходити, правильно жити, правильно відноситися до друзів, до жінки, до дітей, до ворогів. І для того нам дарована Свята Євангелія. Навчитися. Так, якби я в школу попав.
І я маю вчитися, як жити, як поступати, творити добро як наслідок віри. Чому я дякую Богові? Бо Він мене даром спас. Чому я йому служу? Не щоб заробити вічне життя. Він мені дав даром. Ну, уявіть собі, їде по дорозі цар, так? І бачив, в рові лежить бідний, я чув таку повість, і побачив вмираючого хлопчика, бідненького, так. Він його підняв, він його все зробив для нього, щоб його уздоровити, щоб його все зробити, і він його усиновив. Тобто, коли цей хлопчина підріс, цар замітив, що він часто заходить в одну із кімнат і там буває. І йому чому він в тій кімнаті навідує ту кімнату? І коли він прийшов в цю кімнату, цар навідав, він побачив на стіні тої кімнати, він побачив стареньке, обідерне, грязне цей одяг, в якому він його знайшов. І будучи вже царським сином, він заходив туди і дивився, де він був. І це його смиряло, це йому давало такий поштовх вдячності, ким я став, а ким я був. І так само і нам треба пам'ятати, що ми були, але все це зробив Цар, Спаситель Ісус Христос. І ми маємо Йому служити з вдячністю, а не заробляти ділами. Ми маємо поклонятися з вдячністю за те, що Він нам дав, а не свої півняті гривні казати «зароблю собі, зароблю собі». За діла буде нагорода, а за віру буде вічне життя.
Як ви стали віруючою людиною? Звідки взялась ваша віра в Бога?
Ну, звідки взялася віра в Бога? Ну, напевно, я сама так потихеньку прийшла до цього.
Від батьків.
Якщо дитину виховують з маличку, з неї йде з мамою дитина до церкви, і вона молиться, то вона відчуває потяг до Бога. Якщо цього немає, штучно привити це практично неможливо.
Так як ми всі християни, і це передається з покоління в покоління, і я думаю, аналогічно передалося мені від батьків.
Як це не парадоксально, я дякую Богові за ту хворобу, яку він мені послав, бо через хворобу я осягнула Бога. Господь оздоровив мене, і я дякую йому за то. Тому що я 4 місяці не розмовляла, і ніяких гарантій лікарі про те, що я заговорю, мені не давали. А якраз через те, що я пішла до церкви, перше слово я сказала в церкві.
Як можна спасти свою душу людині? Що потрібно їй для цього робити?
Виконувати 10 заповідей Божих.
Віруюча людина знає 10 заповідей Божих, то не порушуючи жодну, думаю, що це дає шанс їй спастися. Я не впевнений, що це буде до кінця зроблено, але це залежить індивідуально для кожної людини.
Треба сам перед нікому зла не робити. Це моя така особиста думка. Людей поважати.
Кожний день думати про Господа Бога, звертатися до Нього, дякувати за те, що ти прожив <clears throat> сьогоднішній день.
Потрібно сповняти всі заповіді Божі. І не просто ходити до церкви, показувати і розказувати, що ти віруючий. Треба мінятися і жити з Богом, жити за Божими законами. Тільки тоді можна спасти свою душу.
А для чого тоді ходити до храмів на богослужіння? Чи це зовсім не обов'язково?
Добре запитання. Всяка народжена дитинка, ми дуже тішимося, коли в сім'ї народжуються діти. Але ніхто не сумує, що народився клопіт. Тож треба буде не досипати, тож можуть бути... Ніхто цього не зауважує. Всі тішаться, народилося, ой, яке гарненьке, ой, яке воно вдалося в тата, ой, які воно очки має. Всі задоволені, щасливі, жива істота появилася. А з нею проблем купа. І тому після народження важливого, найважливішого акту, факту, що дитя народилося, що ми робимо? Ми за нього дбаємо, ми його кормимо, ми його пеленаємо, ми оберігаємо від холоду, від шкідливих речей, від хвороби всякої. Підросло, навчаємо ложку тримати, за ручку тримаємо, перші кроки робити. Нормально. Нормально. Підросло, воно на кожному етапі ми наших дітей вчимо. Оте саме і церква для того існує, щоби ми, народившись від Бога, маючи спасіння і вічне життя, ми прийшли в церкву навчитися, як поводитися по-християнськи. Бо ми ще не знаємо як. Ми тільки поступили до школи, ми вже народилися, але нам треба навчитися ходити, тримати ложку, розрізняти, що добре, що недобре, навчитися читати, писати і стати самостійною, дорослою людиною, яка потім вийде замуж або буде одружуватись. Церква існує для того, щоби в ній ми отримували духовну поживу для нашого росту, щоб в церкві ми могли звершати спільні молитви, які нас об'єднують, наша віра, коли я вірую, дуже добре, але нас зібралося 10, 20, 100.